Всім привіт! Сьогодні я буду збирати город там. Дивіться, який у нас урожай. Зараз до жінки. Ось ви вже можете помітити. І цей фари виключайте самі. І зараз зайдемо на мій город. Це що? Ладно. О, на мій город. І тут багато чого можна зробити. Можна її знову посадити, а цю дістати, або просто дістати. Так, зараз дістанемо цю картоплинку. Вони не сильно закопані, тому можна так просто збирати. Так, ну візьму кучу корзин. А, ні, візьму тільки одну краще. Велику. Це краще, ніж тягнути кучу. Так, уже її ще скільки треба зібрати. Це вже довго. А, ні, менше хвилини я її тут збираю. Ну, а зараз дозбираємо. Я навіть не думаю, що тут це все вміститься. Та дуже великий в мене город. І треба якось його збирати. Так, це гнила. Її ми викидаємо. Так. Ставимо. Давно, ви, ви серйозно знову гнила. Ви серйозно знову гнила. Ого, скільки я вже картоплин зібрав.
Так, а потім треба буде якось везти на свої тачки. Оцю всю корзину. Да. Ну, візьму якийсь причеп. Може, щось зроблю з цим. А може, потім приїду на більш більші тачки. І заберу вже потім його. Ще чуть-чуть. Так, гнила. Знову гнила. Так, ну ті вже всі не гнилі. Да, оце такий город наставив тут. Ну, вже пізніше засаджу в іншій серії. Уже цілих п'ять хвилин відео йде. Я й досі збираю.
Маєш трохи гривень на
Так, уже куча мене тут всього. Уже куча мене капустин тут, картоплі. Мені здається, тут не одна корзина повинна бути. Бо вже тут закінчиться вся ця корзина. Ну, якось вмістимо це все.
Так. Ви можете просто перемотати відео, поки я це все роблю, бо у мене нема зупинки часу. Да, у мене такий планшет, що, що на камері немає зупинку часу. Уже куча там. Так. Нарешті залишилась одна капустина. Хм, потім це прибрати чи зараз? Думаю, уже потім приберу це. А зараз розберуся з причепом. Ось така штука. Я знайшов, щоб причепити на свою тачку. Але вона замала. Треба знайти щось побільше. Я не впевнений, що це моя тачка потягне. Але принаймні надіюсь, залишу тут. А нехай лежить. А тачку я поставлю так. Спробую кудись з'їздити зараз. Погуляти. Так, ну і в принципі будемо закінчувати. Я ще не зібрав весь город. Буде друга серія цього контенту. І всім пока, з вами був Знання по крафту. І всім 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 пока.